Виконуємо номер сімсот вісімдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Не розв'язуючи рівняння, знайди, яке із чисел п'ять, шість, сім або вісім є коренем рівняння, і чотири рівняння. Приступаємо до виконання першого завдання. Перше рівняння. Для того, щоб перевірити, чи є число коренем рівняння, потрібно підставити це число в рівняння замість невідомого і виконати обчислення. Якщо отримаємо правильну рівність, то число є коренем рівняння. Підставляємо число п'ять у нашу рівність. п'ять відняти два. п'ять відняти два буде три. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. п'ятнадцять додаємо чотири, буде дев'ятнадцять. дев'ятнадцять не дорівнює двадцять чотири. Отже, можемо зробити висновок, що число п'ять не є коренем рівняння. Число п'ять не є коренем рівняння. Наступне число шість. шість відняти два. шість відняти два – це буде чотири. п'ять множимо на чотири – двадцять, додаємо чотири – двадцять чотири. Отже, ми отримали правильну рівність і робимо висновок, що число шість є коренем рівняння. Число шість є коренем рівняння. Наступне число сім. сім відняти два – п'ять. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять додаємо чотири, буде двадцять дев'ять. Ми отримали неправильну рівність. Отже, робимо висновок, що число сім не є коренем рівняння.
Переходимо до останнього числа вісім. вісім відняти два і рахуємо. вісім відняти два – це буде шість, п'ять множимо на шість – тридцять, та даємо чотири – тридцять чотири. тридцять чотири не дорівнює числу двадцять чотири. Ми отримали неправильну рівність. Отже, робимо висновок, що число вісім не є коренем рівняння. Ми виконали перше завдання і знайшли, що коренем рівняння є число шість. Переходимо до виконання другого рівняння. І починаємо із числа п'ять. п'ять відняти п'ять. п'ять відняти п'ять – це буде нуль. три множимо на нуль буде нуль. дванадцять віднімаємо нуль, маємо дванадцять. дванадцять не дорівнює числу шість. Ми отримали неправильну рівність. Отже, робимо висновок, що число п'ять не є коренем рівняння. Перевіряємо число шість. Підставляємо шість. шість відняти п'ять – це буде один. три множимо на один – це буде три. дванадцять віднімаємо три – буде дев'ять. дев'ять не дорівнює шість. Ми отримали неправильну рівність. Отже, робимо висновок, що число шість не є коренем рівняння. Переходимо до числа сім. сім віднімаємо п'ять, це буде два. три множимо на два буде шість. дванадцять відняти шість буде шість. Ми отримали правильну рівність, шість дорівнює шість, і робимо висновок, що число сім є коренем рівняння. І нам залишається перевірити останнє число вісім.
вісім відняти п'ять – це буде три. три множимо на три буде дев'ять. дванадцять відняти дев'ять буде три. три не дорівнює шести. Отже, робимо висновок, що число вісім не є коренем рівняння. Число вісім не є коренем рівняння. У другому рівнянні ми знайшли корінь, цим коренем буде число сім. Переходимо до виконання третього завдання, третє рівняння. І перше число, яке ми перевіряємо, це перевіряємо число п'ять. п'ять додати сім. п'ять додати сім – це буде дванадцять. дванадцять множимо на три буде тридцять шість. І тридцять шість додати дванадцять буде сорок вісім. сорок вісім не дорівнює п'ятдесят сім. Ми отримали неправильну рівність і робимо висновок, що число п'ять не є коренем рівняння. Число п'ять не є коренем рівняння. Перевіряємо число шість. шість додати сім – це буде тринадцять. тринадцять множимо на три – це буде тридцять дев'ять. І тридцять дев'ять додаємо дванадцять – це буде п'ятдесят один. Ми знову отримали неправильну рівність. І робимо висновок, що число шість не є коренем рівняння. Перевіряємо наступне число сім. сім додати сім. сім додати сім – це буде чотирнадцять. чотирнадцять помножимо на три – це буде у нас сорок два. І сорок два додаємо дванадцять, буде п'ятдесят шість, п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири не дорівнює п'ятдесят сім. Отже, знову робимо висновок, що число сім не є коренем рівняння. Число сім не є коренем рівняння. І останнє число вісім.
вісім додати сім. вісім додати сім буде п'ятнадцять. п'ятнадцять множимо на три буде сорок п'ять. сорок п'ять. І дванадцять даємо сорок п'ять, буде мати п'ятдесят сім. Ми отримали правильну рівність. Отже, робимо висновок, що число вісім є коренем рівняння. Отже, у третьому рівнянні коренем є число вісім. І переходимо до четвертого. І починаємо знову ж з числа п'ять. п'ять додати три – це буде вісім. дев'ять помножити на вісім буде сімдесят два. І сімдесят два відняти дванадцять буде шістдесят. У нас утворилась правильна рівність. Отже, робимо висновок, що число п'ять є коренем рівняння. Наступне число шість. шість додати три – це буде дев'ять. дев'ять множимо на дев'ять буде вісімдесят один. І вісімдесят один віднімаємо дванадцять, це буде шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять не дорівнює шістдесят. Отже, робимо висновок, що число шість не є коренем рівняння. Наступне число сім. сім додати три. сім додати три – десять. дев'ять множимо на десять буде дев'яносто. дев'яносто відняти дванадцять – це буде сімдесят вісім. сімдесят вісім не дорівнює числу шістдесят. У нас утворилась неправильна рівність. Отже, робимо висновок, що число сім не є коренем рівняння. І останнє число вісім.
вісім додати три – це буде одинадцять. одинадцять множимо на дев'ять буде дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять відняти дванадцять буде вісімдесят сім. Утворилась неправильна рівність. Робимо висновок, що число вісім не є коренем рівняння. Отже, коренем четвертого рівняння є число п'ять. Першого коренем є число шість, другого сім, третього вісім і четвертого п'ять. Номер сімсот вісімдесят два виконано.